Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас четверта практична робота, тема якої онлайн-сервіси для збереження даних різного типу. Ви готуєтеся до важливого проєкту, та вам необхідно вибрати хмарний сервіс для збереження та обміну файлами. Вам потрібно дослідити переваги та недоліки двох популярних хмарних сервісів, організувати власне сховище в Google Диску, а також опрацювати медіафайли в Google Фото. Ось така у нас сьогодні ситуація. Для того, щоб це виконати все, ми поділили нашу роботу на три завдання. Перша частина – ми будемо порівнювати хмарні сервіси і обирати, який нам краще використовувати для збереження файлів. Друга частина – ми попрацюємо з хмарним сервісом від Google, який називається Google Диск, і потім попрацюємо з сервісом для збереження медіафайлів та фотографій Google Фото. І так, давайте будемо приступати. Спочатку, для того, щоб виконати порівняння хмарних сервісів, вам потрібно відкрити файлик, який я вам приготувала. І так, як завжди, всі свої роботи ми зберігаємо в прикріпленому файлі. Як з ним працювати, я вам вже говорила. Роботу можна виконати і на комп'ютері, і на телефоні, але які є тонкощі, які є додатки потрібно встановити, я вам зараз про це буду теж говорити. Але краще роботу виконувати на комп'ютері. І так, перше завдання, давайте прочитаємо. Ми відкрили Google документ, і нам треба проаналізувати та порівняти два хмарних сервіса. І так, от ви бачите табличку порівняльну. У нас чотири характеристики, які ми будемо порівнювати. Це обсяг сховища, можливість спільного доступу, переваги, недоліки. І один із сервісів, який ми будемо порівнювати, це Google Диск, тому що ми з ним будемо працювати, а другий сервіс вам треба обрати самостійно. І от сюди замість цих слов видалити, вписати той сервіс, який ви будете порівнювати. Де взяти інформацію? Я додатково до цього завдання прикріпила вам два покликання на статті в інтернеті. Перша, відкриваєте, що таке Хмарні сервіси, сховища і як їх використовувати, навіщо вони потрібні. В цій статті ви побачите загальний опис, які існують хмарні сервіси для збереження даних, і порівняння, йде опис деяких найпопулярніших, це і Google Disk, Google Drive, і Dropbox, і Microsoft OneDrive, і iCloud. От ви бачите, і деякі хмарні сервіси для саме мобільних додатків, тобто тут дуже багато інформації. І друга стаття – це топ хмарних сховищ для бізнесу та особистого використання на 2024 рік. Тут теж йде опис, ну, про ті самі сховища для збереження даних, але, ну, трошки інакше описана, але теж є і переваги, і тобто все-все-все, що нам треба описати в таблиці, тут є. І так, перше сховище у вас у всіх однакове, хмарний сервіс Google Диск, а друге ви обираєте самостійно. Ну, наприклад, я другим сервісом обираю сховище, яке називається Dropbox. Я копіюю і от сюди вставляю, це я видаляю, і сюди вставляю назву. Я бачу, що два сервіса. Далі, обсяг безкоштовного сховища. Я читаю, який обсяг безкоштовного сховища у нас в Google Drive. Ну, от ми бачимо до 15 ГБ. В цій статті я побачила. Вставляєте сюди. І так само шукаєте про Dropbox от на цих двох сайтах. Потім шукаєте інформацію, сюди вписуєте в комірки про можливість спільного доступу, переваги, недоліки. Я не буду це показувати, тому що ви уважно самостійно попрацюєте з двома цими статтями, які я вам надала, і заповните таблицю. Після того ви ставите курсор і даєте відповідь на запитання, який сервіс вам здається зручнішим і чому. Коротко написати, наприклад, Google Диск, тому що там більше обсяг сховища, є такі переваги і так далі. Тобто ви тут пишете короткий опис, відповідь на запитання. І це ви виконаєте перше завдання. Його мета в тому, щоб для себе зрозуміти, яке же сховище, де в хмарі ви краще би зберігали свої дані, файли, аудіо, презентації, тексти. Тобто хмарне сховище – це як така велика флешка в хмарі, в інтернеті, в якій можна зберігати великі дані, а потім до них отримувати доступ з будь-якого місця, навіть не маючи при собі комп'ютера. І так, це перша у нас така частина.
Далі, друге завдання. Ми будемо працювати з сховищем, з хмарним сервісом, який називається Google Диск. Чому ми працюємо саме з сервісами Google? Тому що у нас у всіх є аккаунт Google, і саме ця компанія надає нам безкоштовно використовувати дуже багато сервісів. І один з них – це таке хмарне сховище Google Диск, з яким ми і попрацюємо. Якщо ви працюєте на телефоні, вам потрібно на телефон встановити додаток, який так і буде називатися Google Диск, і пройти в ньому авторизацію через свій корпоративний аккаунт. Якщо ви працюєте на телефоні, то ви переходите на початкову сторінку Google і обираєте серед додатків, от у нас є кнопочка Google Диск. І ми переходимо в таке велике сховище, в таку віртуальну флешку, до якої ми можемо отримати доступ в будь-який момент. Зліва у нас є багато меню, ми оглядово розглядаємо цей сервіс, і ми переходимо в команду «Мій диск» і бачимо, що це зараз ми працюємо в інтернеті, але бачимо, що тут можна створювати папки. Папки можуть мати ще папки, файли, тобто тут така ж сама система папок і файлів, як на звичайному комп'ютері, тільки це все в хмарі, тобто в інтернеті. І так, у вас не буде стільки багато папок, у вас, можливо, їх взагалі може не бути. Так от, перше, що вам треба створити, створити папку. Для цього ви натискаєте на кнопку «Створити», нова папка, і називаєте цю папку «Моя робота». Це так написано в завданні. І натискаєте «Створити». У вас створюється папка, от вона. Ви її відкриваєте, і в цю папку, давайте подивимось завдання, вам треба завантажити три об'єкти. Це якесь фото або якусь картинку, аудіофайл і текстовий документ. Нічого страшного, якщо ви завантажите щось інше. Не аудіофайл, а відеофайл. Головне, щоб це були об'єкти різного типу. Картинка, якийсь там текстовий файл або презентація, і аудіо або відео. Де це взяти? Як це завантажити? Спочатку ви на комп'ютері повинні ці файли приготувати, а потім ви натискаєте «Створити», Завантажити файл. У вас відкривається вікно комп'ютера, і ви обираєте. Ну, наприклад, я хочу завантажити оцю картинку, наприклад, оцей текстовий файл, ну і звук, якщо навіть у вас немає звуку, то тоді надішліть, наприклад, якщо це текст, то нехай буде презентація. Головне, щоб це було різного типу. І натискаєте «Открить», і пішло завантаження. Подивіться, завантажуються, от ваші завантажуються. Вони, головне, повинні бути різного типу. Я буду бачити, хто завантажив. От ви виконали завантаження, тобто тепер ці файли зберігаються у вас в хмарі на вашій віртуальній флешці на Google Диску. І, наприклад, з цими файлами ви хочете поділитися своїми друзями, тому що ви працюєте над великим проєктом, і вам з цими файлами треба разом всім працювати. Тобто тепер вам треба дати доступ до цієї папки. Як це зробити? Щоб до неї могли всі звернутися. От у нас папка, от у нас кнопка «Спільний доступ», тискає. І що ви повинні зробити? Ну, по-перше, якщо ми почитаємо завдання, то надати викладачу доступ для коментування. Тобто, коли ви от, загальний доступ, ви бачите, усі, от тут треба обрати усі, хто має посилання, може, і у вас тут є варіанти просто переглядати, нічого не зможе зробити, просто відкрити і подивитися. Може коментувати, залишити коментарі, але якщо ви хочете, щоб ті люди, кому ви дали доступ, будь-що виконували з вашими файлами, видаляли, додавали, тоді ви даєте редагування, повний доступ. Але в завданні вам треба дати «може коментувати». Після цього ви копіюєте посилання, натискаєте «Готово» і передаєте це посилання мені або своїм друзям. От у нас друге завдання, сюди вставте покликання, я вставляю, і от воно таке довге. І натискаю пропуск, щоб воно стало от таким. Тобто, коли я на нього натисну, я зможу подивитися і прокоментувати ваші файли і вашу папку «Моя робота». От ми виконали друге завдання. Ну і переходимо до третього завдання. Це робота з Google Фото. Google Фото – це теж сервіс із Google, який дозволяє зберігати медіаконтент, фотографії, відео, анімації, там є дуже багато різних сервісів. Якщо ви працюєте на телефоні, вам потрібно встановити додаток Google Фото. Якщо ви працюєте на комп'ютері, то, будь ласка, ви для того, щоб відкрити Google Фото, знов-таки переходите на головну сторінку, натискаєте на додатки і шукаєте додаток Google Фото. І переходите в свій додаток, де зберігаються, ну, бачите, різні картинки, які я завантажувала. Тут є і анімації, от ви бачите, так? От у вас, можливо, там нічого не буде або теж буде. В цьому сховищі для того, щоб посортувати всі наші фотографії, які є, ми можемо створювати альбоми. Не папки, а альбоми. І от у нас є кнопочка «Альбоми». Бачите, в мене нема альбомів, ще я які не створювала. Я натискаю кнопку «Створити альбом», або от тут можна натиснути «Створити альбом». І називаю цей альбом «День безпечного інтернету». Ну, наприклад, ви хочете до Дня безпечного інтернету створити папку таку з фотографіями і потім поділитися зі своїми друзями. В житті це так само. Ви можете створити папку, наприклад, з фотографіями про ваш відпочинок і потім поділитися своїми родичами, друзями, показати. Це дуже зручно зробити. Знов-таки, всі фотографії зберігаються в хмарі, їх не треба тримати на диску, на флешці, з будь-якого місця. Навіть з телефону ви можете отримати доступ і поділитися з фотографіями зі своїми друзями. І так, от ви написали назву, а тепер натискаєте «Додати фотографії». Ви можете додати фотографії, ну, ті, що є у вас, можливо, у вас їх не буде. Я натисну «Вибрати з комп'ютера» і зарані ви повинні в Гуглі пошукати декілька фотографій, ну, це штук 5-6, що стосуються Дня безпечного інтернету 2025 року. І ці фотографії ви додаєте, ну, я от зараз виділила, да, ви додаєте в цей альбом. Тобто ваш альбом повинен мати 5-6 фотографій, що стосуються безпечного інтернету. Я додала будь-які, а ви, ну, дасте по темі. Після цього вам потрібно з цим альбомом поділитися. Ви натискаєте от на цю кнопку, ви бачите «Поділитися», і натискаєте, от тут подивіться, параметри альбому, подивіться, будь ласка, і що ви можете конкретно людям або просто створити посилання. І бачите, усі, хто отримує посилання, зможуть бачити фотографії і людей. Створити посилання.
Ви його копіюєте і вставляєте от сюди, щоб я могла зайти і подивитися. Таке покликання. Те саме можна зробити на телефоні, там є кнопочка теж роботи поділитися покликанням. Далі, ще цей застосунок, цей додаток, він дозволяє створювати колажі, анімації. Для цього от на початковій сторінці є кнопочка плюс «Створити». Так само є і в телефоні в додатку. І так, нам треба створити колаж. От дуже швидко дозволяє створити колаж з фотографії. Обираємо колаж. Далі обираємо фотографії, з яких нам треба зробити колаж. Ну, наприклад, оце, оце, там ще якась. Так, натискаємо «Створити». І от ви бачите, який колаж. Ви його можете зберегти. От, натискаємо «Завантажити». От, або можете теж поділитися цим колажем, створити посилання, копіюєте, і от сюди ви можете вставити або покликання, просто вставити посилання, або прямо вставляєте картинку. Тільки не скріншот, а вот так ви її завантажуєте, от на комп'ютер завантажуєте, от, і потім ви вставляєте. От я копіюю, копіюю і вставляю. Или скріншот сделайте, или вот, і вставляєте цю картинку. Вот так, вот такий колаж. Ще цей сервіс дозволяє створити анімацію. Подивіться, плюс, от є анімація. І знов-таки ви обираєте ті файли GIF-анімацію, якою ви хочете створити. Натискаєте «Створити», створюється анімація, і бачимо зараз такий невеличкий GIF-файл. От, бачите, міняється, о, як квітка росте. От де це використовується анімація, і подивіться, фотографії, так, і можна створити таку анімацію. Потім ви її теж можете або завантажити, або поділитися, створити покликання, як я вже третій раз вам показую, скопіювати його і вставити от цей документ. Все. І робота виконана. Після цього не забувайте писати висновок, визначте, який із розглянутих сервісів вам більше підходить для збереження ваших даних і чому. Ну, це про або Google Диск, або той, який ви обрали.
Далі і друге, поясніть, як Google Диск та Google Фото можуть бути корисними для навчання та організації власних матеріалів. Тобто уважненько напишіть висновки до роботи. І так, якщо вам було щось незрозуміло, будь ласка, ставте відео на паузу, переглядайте ще раз, будьте уважні, правильно здавайте матеріали і бажаю вам успіху!